Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на нашому наступному занятті, на якому ми з вами зміцнимо м'язи ніг, зміцнимо нашу рушійну силу і непохитність. Також ми розігріємо м'язи ніг, тим самим укріпляючи їх м'язи спини і розкриємо нашу грудну клітку. Тож почнемо. Почнемо з того, що поставте п'ятки під стегна. Ми тримаємо таз нейтрально, куприк направляємо на п'яти. І привітаємо з нашим сонечком, зробимо глибокий вдих, зведіть долоні в намасте і видих, підведіть руки до грудної клітки. Ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз. Вдих, долоню намасте і видих. Просто подихайте, можете заплющити очі, витягніться за маківку, опустіть плечі. Дихаємо спокійно, глибоко. Чотири. Глибокий вдих і видих. Три. Два. Заспокойте своє дихання, налаштуйте його на практику. І один. Починаємо з того, що ставимо ноги широко, носки направляємо вперед, ноги на ширину більше одного метру. І розводимо руки в сторону, плечі опущені, розвертаючи праву стопу і згинаємо коліно в напрямку великого пальця. Подивилися за правою рукою, затримались на п'ять, чотири, дихаємо, три, два, один. Опускаємось за правою рукою всередину правої стопи і розвертаємось підборіддям за лівою рукою, тримаючи шию і дихаємо. Чотири, три, два, один. Притискаємось плечем до коліна і руки ззаду в замок за стегном і ліва рука за спину. Відкрили корпус, подивилися наверх. Чотири, три, дихаємо, два, один. Повертаємось назад, руки в сторони, підняли корпус і знову подивилися за правою рукою. Тепер опускаємося в ліву сторону за лівою рукою, подивилися наверх і підняли праву п'ятку. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо п'ятку назад. Знову руки в сторону, підняли корпус, випрямляючи праву ногу, опускаємося, опускаючи ребра вниз. У нас ось тут не має бути складки. Продовжуємо дивитись наверх.
І дихаємо. Чотири, три, два, один. Повертаємось назад, розкриваючи руки. І вертаємо правий носочок знову вперед. Переходимо на ліву сторону, розвертаємо лівий носок, згинаємо ліве коліно в напрямку великого пальця і дивимося за лівою рукою. Не завалюючись корпусом вперед, спинку тримаємо прямо, дихаємо. Чотири, три, два, один. На ліву руку всередину стопи. І подивилися за правою рукою. Дихаємо. Три, два, один. Прижимаючи коліно до плеча, замок і відкриваємо корпус. Дихаємо, слідкуємо за своїм диханням. Повертаємось назад, розкрили руки, підняли корпус. І повертаємось на праву ногу, дивлячись за верхньою рукою. Ліва п'ятка наверх. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Поставили п'ятку, повернулися корпусом наверх і випрямляємо ліву ногу. Ліва рука. Взялися знову наверх і опустили ребра вниз. Дихаємо. Три, два і один. Повертаємось назад. Повертаємо носочок. Тепер виходимо вниз, заводячи таз назад, наче нас хтось тягне за сідниці, спинка пряма, вийшли паралельно підлозі. І витягнулись руками вперед, маківкою потягнулися за пальцем рук, затримались п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ручки вниз і згинаємо ноги в колінах, так само заводячи таз назад. У нас спина паралельно підлозі, плечі паралельно стегна, розслабили поперек, залишились, опустили плечі і виштовхнули потилицю наверх. Тепер по черзі піднімаємо праву п'ятку наверх і вдих, поставили п'яточку. Видих, п'яточка ліва, міняємо ногу. І вниз. Видих, п'ятка наверх і вдих, п'ятка внизу. Поїхали по черзі. І ще три. Видих, п'ятка наверху, два. Вдих. Один.
Один. Тепер дві п'ятки наверх. Видих. І вдих. І продовжуємо. Чотири. Вдих. Три. Вдих. Два. Залишаємось п'яточками зверху. Дихаємо п'ять. Ви можете виконувати кожну асану в своєму темпі так, як вам комфортно. Слідкуйте за своїм самопочуттям і відчуттями в тілі. Опускаємось на п'яточки, випрямляємо ноги в колінах, опустилися вниз, на саму нижню точку. І в кінці розслабляємо шию. Продовжуємо дихати. Вдих, видих, спокійний, плавний. І ще чотири, три, два і один. Ставимо ноги трошки ближче до себе, заводячи п'ятки всередину і розводячи носки в сторону. Повністю опустили таз вниз. Стопи притискаємо, випрямляємо спину і ліктями розводимо коліна в сторони. Долоні разом. Витягнули шию. Ми витягуємося маківкою наверх. П'ять, чотири, три. На кожній вправі концентруйте увагу на диханні. Залишили праву руку внизу, вводячи коліно в сторону, стопи залишаються притиснуті. І за лівою рукою відкрилися наверх, подивились. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо руку, виводимо ліве коліно в сторону і розкрилися, подивилися за правою рукою. Не лягайте на ліве плече. Шию тримаємо і дихаємо. Два. І один. Повертаємось назад. Звідси опускаємо коліно вниз. Пробуємо сісти без рук, хоча ви можете себе підстрахувати руками, якщо вам комфортно. Піднімаємось назад і піднімаємо коліно. Ви можете просто опускати коліно вниз, повертаючись назад, повністю дожимаючи п'ятки. Ви можете собі ускладнити, опустити коліно вниз, пробувати сісти без рук. Можете з руками себе страхувати. І піднімаємось назад. П'ять. Виводимо коліно в сторону. Чотири. Плавно, повільно, без різких рухів. Три. Ще два.
І один. Коліно вниз. Сіли. І перейшли на іншу сторону. Ноги десь на ширині метра, розвертаючи носки, виходимо в пліє, коліна за носочками. Якщо ви помітили, що у вас коліна завалюються всередину, тоді носки розвертаємо в напрямку колін. Опустили тазовий, завели плечики назад, дихаємо. п'ять, чотири, три, два і один. Розслабились, встали. Ще раз пліє, залишились. п'ять, чотири, корпус не нахиляємо вперед, три, два і один. І тепер опускаємось вниз, збираємо ноги разом. Я стану боком до вас. Дотягнулися грудьми вниз. І на нижній точці розслабили шию. Притискаємось ближче ще до ніг, без пружинки. Продовжуємо дихати. Ставимо знову ноги широко, руки в замок за спиною. Розслабили шию, потягнулися руками вниз. Дихаємо п'ять, чотири, три, два і один. Збираємо ножки знову разом і розкручуємось на вдих. Відновили дихання, глибокий вдих і видих. І ще раз. Глибокий вдих і видих. І ще раз. Відновили дихання. Я вам дякую за те, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюся, у вас все вийшло. Гарного вам дня, вечора, в залежності, який час ви дивитесь мене, і я буду рада вас бачити на наступних тренуваннях.